Зараз я, можливо, скажу саме головне, що ви можете прочути про свердловини. Свердловини як люди. І тому, якщо в порівнянні брати, то вони всі замулюються. З вами Олександр, Водоносний Горизонт. І сьогодні я вам е, розповім одну дуже цікаву річ. Е, нещодавно, ну, буквально перед е, розмови з вами, мені подзвонив е, замовник, і я йому розказав фактично все те, що говорю людям кожен день, по декілька разів на день. Але це надихнуло мене розповісти все це і вам. Значить, свердловини, вони як люди, вони всі замулюються. Свердловин, котрі не замулюються, їх в природі не існує. Якщо вже ви звернулись до е, когось е, з проблемою по свердловині, і вам кажуть, що треба робити нову свердловину, бо вона там пісочить, жене брудну воду, щось ще там, і треба бурити нову, то не поспішайте бурити нову, краще звернутися до спеціалістів, котрі вам все розповідуть. А я вам розповім ось що. Тобто принцип роботи свердловини такий, що вона час від часу замулюється. В середньому, ну, експериментально, оскільки до нас кожен день дзвонить дуже багато людей, і ми вже відремонтували не одну тисячу свердловин. В середньому десь термін експлуатації свердловини вісім-десять років. Якщо у вас свердловина такого віку і вона жене пісок, іде брудна вода, то це норма. Не треба переживати, бити на сполох або там якісь дурні думки гадати. Просто звертайтесь до спеціалістів, свердловину вам відремонтують з великою долею ймовірності. Ну, а якщо не ремонтують, ви вже будете знати, що зробили все. Тут так само, як і у людей. Свердловини можна відремонтувати більшість, але не всі. Так ось, підходьте до свердловини, як і до людини. Хворіють люди, люди усі. Ті, хто не хворіє зовсім, їх на земної кулі можна перерахувати, я думаю, на пальцях. Тому, якщо у вас щось сталося з свердловиною, заранше не переживайте. Все це поправимо, як і у людей. Більшість людей, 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 людей хворіє, деяких, на жаль, врятувати не вдається, але більшість поковтали колеса, сходили в лікарню і все працюють далі.
Свердловини працюють досить довго. Нещодавно ми ремонтували свердловину п'ятдесят другого року і відремонтували, і вона ще працює. Так що, якщо у вас свердловина там вісім-десять років, щось з нею сталося, не журіться. Це перше. Якщо у вас свердловина рік-два і почала, почались якісь з нею проблеми, це свердловина від забудовника, теж не журіться, це нормально. Якщо у вас свердловину бурили для вас, свердловина запускалась при вас, жене пісочок і їй чотири роки, і у вас стоїть оголовок, теж не журіться, це теж в рамках норми. Тобто, коли нам дзвонить людина, і я її зразу питаю, що у вас саме з свердловиною, якщо людина попадає в певні групи ризики, ризику, ризиків, ті, що, що я вам тільки що назвав, то журитись не треба зовсім. Ну і якщо у вас якісь проблеми з свердловинами, звертайтесь до нас. Я принаймні, якщо ви навіть не з областей, де ми працюємо, я вам е- буду намагатись розказати, що і як зробити, щоб ви змогли і надалі користуватись свердловиною. І на декілька, на деякі типи поломок ми навіть не їздимо. Я кажу людям, що як зробити, і свердловина працює і далі. Тобто не завжди треба викликати майстрів, достатньо трошечки приложити своїх зусиль. Ну і з вами Олександр, Водоносний Горизонт, Макс і Максим. Підписуйтесь на наш канал або збережіть відео в збереженні.